Дівчатка, всім привіт! Я вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні хочу розпакувати разом з вами мою посилочку з компанії Avon, яку я отримала вже позавчора, тому що я зараз знімаю відео проти ночі на 26 листопада. Через обстріл, через те, що не було довгий час понад добу світла, я відклала цю розпаковку на цей момент. І <laughs> хочу просто, точніше, не хочу відмовити собі у задоволенні розпакувати її разом з вами, попри всі негаразди, попри те, що рашисти продовжують свої такі потворні, абсолютно аморальні, паскудні злочини проти українців, проти мирної нації. Але ми тримаємося, ми все витримаємо і будемо жити в добрі і мирі. А їм ганьба, смерть ворогам і смерть рашистській цій федерації. Нехай вона розпадеться врешті. Тож, починаю своє таке розпакування. Я вже <laughs> все дістала з коробочки. Чесно кажучи, минув час від дня замовлення, і я вже не пам'ятаю, що я замовляла. У вас таке буває чи ні? Чи це тільки у мене? Ну, звичайно, я там очікую певні речі, там я на них концентрую свою увагу, але коли відкриваю, потім забуваю, там, що, власне, це було. Але поїхали. Тож, я це замовлення робила по листопадовому... Куди? Тож, це замовлення у мене було з каталогу листопаду, і там мені сподобалася ось ця різдвяна колекція «Теплі вогники», чи якось так в каталозі українською мовою вона називається. І там була ароматична ось ця сторіночка, я не витримала і вирішила все ж таки собі черговий гель для душу замовити, тому що дійсно, дійсно приємний такий аромат. Ця колекція продавалася в наборі. Так, він вже не відкривається. О, відкривається гель. Ну, парфумована сторінка була якось, напевно, не знаю, більш мене якось привабила, ніж в флакончику цей продукт. Але, знаєте, справа в тім, що це оформлення, <laughs> воно не залишає нікого байдужим, і я просто вирішила, що мені це треба. І це оформлення такий красивий Такий гарний настрій створює ось цей різдвяний, ось ці вогники. Напевно, просто вже хочеться ось цього різдвяного дива і свята. Тож я вирішила собі замовити і міст для тіла. Так, ну, можливо, що ці речі у мене підуть на подарунки, тому що гелів у мене купа, безліч, і я не знаю вже, як мені бути. І також я замовила в наборі ось три такі засоби. Це був набор Perceive Cashmere. Складався він з трьох предметів: з лосьйону для тіла, з антиперспиранту, дезодоранту і з водички. Теж я орієнтувалася на парфумовану цю сторіночку. Чесно кажучи, хотіла замовити вкотре Incandessence, але так мені сподобався оцей Perceive Cashmere, що я вирішила, що замість Incandessence у мене на цю зиму вже буде цей аромат. І, напевно, ми його з вами зараз відкриємо. Хочеться мені потестувати. Давайте, напевно, його зараз відкрию. Ось такий флакончик, 50 мл, Perceive Cashmere. Власне, у мене в мініатюрці є класичний Perceive, але він мені не дуже подобається. Якийсь він задушливий такий, не зовсім мені підійшов, але ж давайте спробуємо. Ого, яка туга кришка. О, нарешті. Я спробую відразу собі на руку нанести. Так. Угу. Ну, в принципі, він не зимовий. Тобто він такий огортаючий. Щось таке квіткове в ньому відчувається. Спокійний і дуже такий інтимний, сидить близько до шкіри, тобто я не думаю, що він буде якийсь шлейф давати або когось так приваблювати, або якусь увагу свою, ну, привертати іншу людину до вас.
Я б сказала, що трішки він такий, знаєте, з чим можна його так асоціювати? Це з Burberry Body. Такий, він дуже тілесний, тобто це не парфум, а це така ваша друга шкіра, <laughs> нібито так пахне. Тобто це такий парфум, якщо ви там виходите з ванної, з душу, і ви просто можете попшикати на свій халатик або там на піжамку. Ну, так, щоб він мене вразив, ні. Але, в принципі, я ним буду користуватися. Думаю, що, в принципі, він за зиму у мене, я його доб'ю, сподіваюся, 50 мл. Флакон, ну, цікавий, прикольний такий, мені подобається. Так. І це ще не все. Також я собі зробила такий, як це, флешбек в минуле. Колись у мене були пробники цього парфуму Far Away Rebel. Я навіть хотіла великий флакон придбати, потім передумала. Думаю, обмежуся, в принципі, мініатюрою. На зиму мені хватить, вистачить. Ось так він виглядає. Мені ці чорні ковпачки дуже до вподоби, навіть більше, ніж золоті. Але у мене, знаєте, яке питання? Ну, напевно, треба було б тоді ось цю частинку теж зробити чорною. Ну, або якось просто воно так дисонує трошки, незрозуміло. Цей парфум мені добре відомий, я не буду його пшикати. І у мене є його такий побратим, це Rebel and Diva. Він, цей Rebel and Diva, мені подобається не дуже. Я б так сказала, взагалі не подобається. Колись я його купила, тому що тимчасово в каталогах не було звичайного Rebel. І пошкодувала, тому що там присутня така перцева нота, типова для ейвоновських таких парфумів, не дуже хороших, як на мій смак. І я його, ну, ним не змогла вже користуватися. Ось так він, ну, трошки я там кілька разів, можливо, використала. Не знаю, він такий зухвалий для мене, це не мій такий характер. Мені більш подобається цей теж не такий, знаєте, не янгол, але він якийсь такий більш соковитий, більш цікавий. Для мене він пахне таким червоним, хрустким яблуком. Це моє таке там, я знаю, чорна смородина, якийсь там чи лікер, чи щось там алкогольне. Але для мене це таке стигле червоне яблуко. І також на свій страх і ризик я замовила Сплендорію в об'ємі 10 мл, теж мініатюра.
Чесно кажучи, питала всіх підряд, хто міг до цього мати якесь відношення, чи хто спробував цей парфум, тому що, ну, такі відгуки на нього, що він і унісексовий, і що він не солодкий. Ну, вирішила собі взяти, думаю, ну скільки я буду чекати, хто там мені що скаже про нього. Нібито і так багато оглядів знято на цей парфум, проте вони настільки не інформативні, там розбирають по нотах, так якось, не знаю, ну зараз спробую. Так. Ну, зараз спирт так дмухнув. Угу. Ну, дивнуватий такий. Ой, там така якась дивна нота. Там кажуть, що там уд. Чесно кажучи, я не знаю, як уд в чистому вигляді повинен пахнути. Якийсь дивний аромат, я не знаю. У мене нема слів, <laughs> чесно кажучи. Ну, я не можу сказати, що він, знаєте, так нюхнув і таке вау! Знаєте, як так буває від парфумерії. Ну, те, що він такий зимовий, і це точно не весняний, не квітковий, не такий весняний, знаєте, як там дерева квітнуть або якісь такі соковиті фрукти, ні, такого нема. Ну, щось таке ейвоновське, напевно, присутнє. Так само, як я в пробниках пробувала Far Away Beyond, Far Away Royal. Мені взагалі це не сподобалося, я не знаю. Ну, я не хочу образити пошановувачів саме цих парфюмів, фланкерів, але, ну, щось таке дивно неприємне для мене в них було. Ну і Splendoria теж, можливо, я ще її розношу, якось розкуштую, але вона з першого нюху мене не вразила. Так, ну і що наостанок, ще у мене тут за грудень каталожик буде, буду його гортати, можливо, ще щось замовлю. Взагалі хотіла купити повний розмір Far Away Glamour, тому що у мене мініатюра вже, ну, от-от закінчиться, але, ну, не знаю, ще подумаю, тому що це я нюхаю повторно Perceive Cashmere. Не знаю, ще спробую його на одязі, тому що ейвоновські парфуми на тілі вони не тримаються довго, вони добу тримаються на одязі, на халатику, можливо, там на светрику, ще так може. А от Splendoria, ну, якась Якась вона така, ну, там є ось деревинна ноточка така. Ну, він такий незвичайний, я б так сказала, не банальний парфум, але не солодкий. Дійсно не солодкий, квіточок таких, знаєте, дівочих там немає. Ну, так от, дівчата, я, в принципі, думаю, що можна вже на цьому закруглятися. Я ще раз хочу своє захоплення висловити на адресу Far Away Glamour. Це дійсно цікавий такий аромат, в якому збалансовано все. Ну, от думаю, можливо, в грудневому замовлю, але може і ні. Тому що багато зараз грошей витратила на Чорну п'ятницю, дуже такі гарні знижки були і на iHerb, і на Notino. Тож треба робити, знаєте, такий вибір, <laughs> тому що гроші не, ну, вони не безкінечні, треба розграничувати якось свої потреби і витрати. Ну, я дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюся, що вам сподобався цей коротенький такий огляд. Будь ласка, пишіть в коментарях, що такого цікавого ви собі замовили або плануєте замовити з Ейвоновського каталогу. Буде мені дуже цікаво, можливо, ви щось мені порадите, що там цікавого в грудневому каталозі, на що треба звернути увагу, особливо, якщо гарні ціни. Буду вам вдячна за поради, за коментарі, за підписки, за лайки. Тож, до зустрічі в нових моїх відео. Всіх обіймаю, всім пока. Тримаємося, дівчата, тримаємося.